С Б У і Нацполіція викрили ще три нові схеми для ухилянтів. Зазначають, що під час проведення комплексних заходів на Київщині, у Львові та Одесі затримано тринадцять організаторів та учасників оборудок, серед яких посадовці МСЕК та лікарень. За хабарі від півтори до дванадцяти тисяч американських доларів вони допомагали ухилянтам відкосити від призову на підставі фіктивної інвалідності. Зокрема, у Київській області затримано за відділенням неврології та нейрохірургії однієї з лікарень та її спільника, лікаря-травматолога, які за гроші фальсифікували історії хвороб призовників. А у Львові підозру отримали колишній голова і троє посадовців міжрайонної МСЕК, які фальсифікували історії хвороб, а потім видавали чоловікам медичні довідки про непридатність до військової служби. В Одесі затримано двох завідувачів відділеннями міських лікарень та секретаря голови місцевої МСЕК, які продавали військовозобов'язаним фіктивні довідки про інвалідність. Зловмисникам загрожує до дев'яти років тюрми з конфіскацією майна.